Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я розповім про файні аніме весняного сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше аніме, про яке я хочу поговорити, це хайповий проект під назвою «Бути героєм ікс». Я вже згадував його у попередньому відео, але цього разу звернув увагу на дещо інше – мою початкову недооцінку та переоцінку сценарію. Автори цього аніме справді вміють дивувати і роблять це на високому рівні. Бути героєм ікс – топове аніме весняного сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. З кожною новою серією його рейтинги лише зростають. Спочатку я очікував простенький сюжет, сила героїв залежить від віри людей у них, чим більша віра, тим сильніший герой, і навпаки. Але творці пішли далі і здивували мене особливо з четвертої серії, коли повернули героїню Луну. Я гадав, що її не покажуть аж до другого сезону. Тож це стало несподіваним поворотом, коли цю героїню вже повертають в четвертій серії. Режисер обіцяв розкрити арки кількох героїв одночасно, подібно до Аркейну. Але проте поки що основна увага в аніме «Бути героєм ікс» приділялася одному героєві. Інші персонажі поступово розкриваються з виходом нових серій в арці героя Лінь-Ліня. І мене здивувало, що у арці героя Лінь-Ліня Луну, яка здавалася сильною, опинилася в ролі дівчини в біді. І Ліню довелося її рятувати. Цей хід сценарію був для мене абсолютно неочікуваним. Графіка в «Бути героєм ікс» вражає особливо екшн-сцени, виконані на найвищому рівні. Але сама по собі мальовка не врятує проєкт. На щастя, аніме має не лише візуальну привабливість, а й добре прописаних персонажів, драматичні моменти та несподівані повороти, які роблять його цікавим для перегляду.
Хто такий герой? Це промінь світла посеред темряви. Кожен створює героя. І кожен може стати героєм.
Цить, цить, Лін-Лін, досить. Скільки тобі років? Ти все ще граєшся в героя?
Ну, може...
Ніяких може. Поглянь на себе. Що в тобі особливого? Які здібності маєш? Якимись особливостями володієш? Ти збирайся і вали звідси до біса.
Га? Чко. Хіба це не я створив це промо-відео минулого місяця? Навіщо я написав ці рядки, що тепер болів? Досить, файне! Незалежно від того, наскільки ти досконалий! Одного дня ти постарієш і тебе замінять!
З- Зачекай! Я не причетний!
Давай!
Він розбився на смерть. Він сам зістрибнув! Я тобі не дам! Ніколи б не подумав, що я звичайна людина. Одного дня стану героєм у центрі уваги.
А, і не забувай, у тебе ж є дівчина.
Мун насправді дівчина Найса. Я не можу.
Зберись докупи і виходь уже!
А. Давно не бачились. Як справи?
This time I wonder what it feels like. Цього разу я гадаю, як це кохати. To find the one in this life, the one we all dream of. Зустріти ту, про кого мріє, мов вночі, but dreams just aren't enough.
Як тебе звуть насправді?
Жити нам щоднини. So I'll be waiting for the real thing.
Я вже утомилася. Постійно бути доповненням до Найса. Добре.
А?
Тепер ти відповідай.
А, мене звати Лінь-Лінь.
Усе ж краще, ніж Найс. Добраніч, Лінь-Лінь.
Тож я завдячую тобі своїм життям. Ти вийдеш за мене? Мун!
Звісно, так.
Братиця шляпа! Я десь його бачив.
Що це з ним таке?
Робити неможливе можливим. Хіба не цього ти вимагала?
Коли це я щось подібне тобі казала?
Тримайся! Лікарі близько! Все буде добре!
Дурнику, зі мною все добре. Це лише фальшивий пакет з кров'ю.
Десь має бути те, що мені призначено.
Насправді, я ще не знаю, чого хочу. Але знаю, чого я точно не хотіла. А ти? Зрозумів, чого бажаєш?
Ти так поспішала, що забула його. То як? Повеселилась?
Я більше ніколи не братиму відпусток.
Китайське аніме стрімко розвивається, і Бути героєм ікс яскравий приклад якісного сценарію та непоганої сучасної анімаційної графіки. Незважаючи на сувору цензуру в Китаї, яка обмежує свободу слова й тематикою, на яку тему можна робити аніме, автори знаходять способи створювати захоплюючі історії. Крім Бути героєм ікс, варто згадати інші гідні проекти, як от Killer сім, Дракон Раджа чи Чотири рицарі. Ці аніме, які я назвав, виконані в звичному два де стилі, але багато китайських аніме виконані і в три де стилі, але аніме Бути героєм ікс вдало поєднує два де і три де, а також має непоганий сценарій, що робить його одним із поки що непоганих аніме весни дві тисячі двадцять п'ятого року. І хоча поки що аніме тримається в топових рейтингах весни дві тисячі двадцять п'ятого року, але після перегляду п'ятої серії Бути героєм ікс я був трошки шокований, коли автори аніме розкривають історію іншого персонажа, і тут різко в мене склалося таке враження, що починаючи з п'ятої серії, ти дивишся мультсеріал, який більше схожий на Любов, смерть та роботи, а не на аніме про героїв. І ще хочу додати, що в графіці та дизайні сама мальовка схожа на Аркейн, але більше схожості на Аркейн в даного творіння зовсім немає. І якщо порівнювати сценарій даного аніме із сценарієм Аркейну, то в Аркейні розкриваються арки багатьох персонажів в кожній новій серії. І ми могли спостерігати за арками відразу декількох персонажів протягом однієї серії. А тут арки діючих головних героїв даного аніме розкриваються протягом декількох серій. І найбільший удар для мене, як для глядача, було тоді, коли після арки героя Лінь Ліня відразу розкривають арку наступного героя, не завершивши арку Лінь Ліня. І починаючи з п'ятої серії, буквально переривають арку Лінь Ліня. І в мене складається таке відчуття, що я починаю дивитись якесь нове аніме, але вже з тими самими сюжетними поворотами і сюжетними деталями, які я бачив в попередніх серіях даного аніме. І якщо так далі автор буде розкривати нових персонажів і нових героїв, то, на жаль, це аніме може через його структуру подачі сценарію, на мою думку, скотитися до рівня проходняка весняного сезону аніме дві тисячі двадцять п'ятого року. Але не будемо про погане.
І ми переходимо до такого аніме, як Меч демоноборця. Це типове японське аніме, але з доволі незвичним сценарієм, що вирізняє його серед інших творів. Графіка в аніме надзвичайно приємна, стилізовані красиві бої, чудова мальовка та реально пророблені екшн сцени. Усі поєдинки виглядають динамічно, а не як статичне покадрове слайд-шоу, як в аніме «Початок після кінця». Дане аніме створене студією Yokohama Animation Laboratory. Вона ще не випустила жодного суперпопулярного проєкту, який би очолив сучасні топи, але деякі її роботи варті уваги. Наприклад, мені сподобалося аніме «Королівство руїн». Там також гарна мальовка та добре виконані екшн-сцени. Студія явно вміє працювати над адаптаціями і, можливо, саме Меч демоноборця стане її проривом, зробивши її популярною серед інших аніме-студій. Ну а також варто сказати пару слов про аніме «Королівство руїн», там теж непоганий сценарій. Мені він, до речі, сподобався. І я чекаю, що, можливо, з'явиться і другий сезон аніме «Королівство руїн». А повертаючись до аніме «Меч демоноборця», це адаптація серії історичних романів, написаних Мото Наканісі. Спочатку з'явилися романи, потім манга, а згодом і аніме. Сценарій цього твору не можна назвати простим, він не для легкого перегляду. Не кожен фанат аніме зможе швидко вникнути в історію чи повністю зануритися в її атмосферу. Стилістика аніме приваблює поєднанням похмурих і світлих кольорів, що створює як гнітучу, так і радісну атмосферу, залежно від моменту. Окрім візуальної складової, аніме має приземлений сценарій, який переносить глядача в середньовічну Японію часів Едо. Сценарій вдало поєднує японську містику з традиційними елементами того часу, розкриваючи життя людей, їхні уявлення про демонів та мисливців на них. Це глибоке занурення в японську міфологію, де демони постають не просто як вороги, а як частина культури та світосприйняття. На перший погляд може здатися, що меч демоноборця схожий на клинок, що знищує демонів Demon Slayer. Однак є суттєві відмінності. По-перше, меч демоноборця з'явився раніше. Серія романів почала виходити ще у дві тисячі тринадцятому році, тоді як манга Demon Slayer, створена Готоге Кейохару, вийшла лише у дві тисячі шістнадцятому році. Можливо, авторка Demon Slayer черпала натхнення з серії романів Меч демоноборця, але адаптувала її для ширшої та молодшої аудиторії, додавши більше екшену, спрощених сюжетних ліній і надзвичайних здібностей персонажам. У мечі демоноборця головний герой Ронін, самурай без господаря, який майстерно володіє мечем. Він не має надприродних технік чи суперприйомів, як у клинку, що знищує демонів. А також він не бігає разом із сестрою, а його сестра стала демоном і фактично знищила все, що було дороге братові. Також сценарій в мечі демоноборця має пригодницько-детективний характер із сильним акцентом на містиці та японській міфології, що вимагає від глядача вдумливого перегляду. На відміну від Demon Slayer, де мисливці на демонів володіють вражаючими здібностями, і аніме «Клинок, що знищує демонів» було створене, націлюючись на підліткову аудиторію, що зробило дане аніме таким популярним.
то таке аніме, як Меч демоноборця, створений для дорослішої аудиторії з більш складним і заплутаним сюжетом. Головний герой не просто воїн, а символ епохи Ронін, який живе за власними правилами, знищуючи демонів за допомогою катани демоноборця. Аніме не перевантажене крінжовим гумором і елементами крінжової поведінки персонажів. Натомість воно фокусується на реалістичній поведінці персонажів та деталях японської міфології.
Судуне! Судуне! Судуне!
Джінто!
Судуне! Пробач! Треба було щось зробити.
Не кажи так, Джінто, у тебе будуть проблеми. Просто забудь про мене і йди додому. Зараз.
Ми йдемо.
Ага.
How can you see into my eyes like open doors? Як ти можеш заглядати мені у вічі?
Куди йти? Тоді ходімо до мене. Ну, заходьте.
Татусю, з поверненням! Хто це?
Діти, яким потрібен дім. Тож відтепер вони житимуть з нами.
Тобто в нашому домі?
Так. Я роблю їх частиною нашої родини. Не проти?
Не проти. Мене звати Шираюкі, а тебе як?
Дж... Джінта.
Привіт! А ти скажеш мені своє ім'я?
Судзуне!
Дякую. Будьмо друзями.
Будьмо, Шіра Юкі.
Не треба так офіційно, бо відтепер ми всі родина.
A new world waits for you through night. Новий світ чекає на тебе крізь ніч. And day it's yours to save and track. І день це твоя місія.
Рятуй цей шлях.
Слухай, Джінто, я стану Іцукіхіме.
Кроків, гори, землю і моря ти подолаєш.
Я люблю це село, за яке моя мати віддала життя. І я хочу допомогти зберегти його силу, бо відчуваю, що це правильно. Але я більше не зможу тебе бачити.
Тоді я просто проб'юся до тебе. Мені ще бракує сил. Але я стану сильнішим. Я буду, як пан Мотахару, наполегливо тренуватися, доки не зможу перемогти будь-якого демона. Тоді я зможу стати вартовим села і знову тебе побачити. Наглядай за будинком.
Ага, весело провести час. Добре, ходімо їсти данго. Я кохаю тебе, Джінто. Але тепер я мушу жити як Б'якуя. Я не можу знову стати Шіраюкі. Якщо чесно, я була готова піти і почати життя з тобою десь в іншому місці. Але я знала, що ти ніколи не зробив би такий вибір.
Тепер я виконав своє призначення. Візьми це, людино. Вважай це подарунком.
Судзуночко. Чому, принцесо? Чому? Я вірила в тебе, я була готова терпіти, стиснувши зуби. Але після цього... Пробач. Але я лише одна особистість, якою я можу зараз бути. Я мушу жити як Цукіхіме, щоб зберегти Кадоно. Бо це єдиний спосіб належно віддячити за його почуття. Ти серйозно? Ти забрала все, чого я коли-небудь хотіла, а тепер збираєшся викинути це заради якихось нікчем. Як ти смієш? Як ти смієш? Судзуночко, будь ласка, ні!
How can you see into my eyes like open doors? Як ти можеш заглядати мені у вічі, наче у відкриті двері?
Це буде весело.
Що
Шираюкі! Сузуне!
I become so numb, я can't такою мів, та знову душі я мій дух спатиме до собі ходу, до тих пір, поки ти не знайдеш його там і не проведеш назад.
Не розумію, чому ти так дивишся на мене. Я зробила це заради твого щастя. Ось чому я була тобою.
Досить! Стулися!
Ти збираєшся покинути мене, як і всі інші, так?
Врятуй мене від пустоти, яка огортає мене.
Стій! Сузуне!
Ще одне аніме, про яке я хочу розповісти, це Теогонія. На перший погляд воно нагадує типовий ісекай, але з часом розкриває свою унікальність. Це аніме базується на романі, який надихався японськими міфами та легендами, що робить його цікавим для любителів незвичних сеттингів. Мальовка в Теогонії непогана, а графіка боїв виконана на достойному рівні. Візуальна складова не вражає, так як типові проекти з шикарною анімацією по типу соло-левелінга та клинка, що знищує демонів, але вона цілком відповідає атмосфері історії та, та доповнює шикарний сюжет. Після перегляду першої серії складається враження, що це аніме про потраплянців в інший світ. Однак уже в другій серії стає зрозуміло, що головний герой не класичний потраплянець, а реінкарнація душі людини із сучасної Японії. При цьому він не пам'ятає свого минулого життя, лише іноді згадуючи уривки спогадів. Його свідоме життя починається вже в новому світі, де він народився. Світ Теогонії населений не лише людьми, а й фантастичними істотами, ограми, розумними горилами, іншими створіннями. Ймовірно, згодом глядачі познайомляться з мінотаврами, людоящерами, кото... котодівчатами, кобиличками, Та іншими типовими анімешними персонажами. Але головна особливість цього світу – таємнича есенція, що міститься в серцях розумних істот. Перемігши ворога, герой може з його серця випити есенцію та отримати силу противника, відновити здоров'я і загоїти рани. Схоже, що автор взяв за основу свого твору історії про стародавні традиції народів, які вірили в поїдання серця ворога, яке може передати його силу та міць. Сеттинг Теогонії спочатку здається незрозумілим. Автор не пояснює походження чудовиськ, богів чи есенцій. Багато деталей залишаються закритими після першої серії, що може відштовхнути деяких глядачів. Однак із другої серії світ стає більш зрозумілим, а сюжет починає затягувати. Аніме поєднує елементи ісекаю з японською міфологією. Боги захищають землі, дарують силу обраним, а герої борються з могутніми чудовиськами. Історія захоплює своєю незвичною подачею та продуманим сеттингом. Автор оригінального роману явно надихався як японськими легендами, так і традиціями інших народів світу, особливо американського та африканського континенту. Переглянувши перші дві серії, я залишився заінтригованим, бої виглядають динамічно, а персонажі обіцяють бути добре прописаними. Теогонія – це аніме для тих, хто готовий поринути в незвичний світ.
А світ, у якому я живу, також складається з дивовижних сил.
俺が住 んでるこの世界も
А саме із сили душі. Коли ми випиваємо божі камені, ми зміцнюємо силу душі всередині нас.
それが霊力。
Тож, якщо зібрати цю силу душі, можливо, сила душі перебуває в моїх грудях? Я відчуваю його. Божий камінь у моїх грудях. Я відчуваю якесь полум'я. Гем. А? Ну, ну, цього теж, мабуть, замало. Виходь, ну ж бо, виходь! Ну!
Що ж, дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал, а також зустрінемося в моєму наступному відео.